Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке от нове надходження. Знову ж таки, оригінальних запчастин М Т З. Сьогодні тридцять перше грудня, але ми працюємо. другого грудня також будемо працювати. Так що, кого що зацікавило, другого, будь ласка, телефонуйте. Будемо раді вашим запитанням, вашим замовленням. Так, у вас розпредвали поприїжджали, вінець маховика, це у нас по оригіналу. Вал силовий до зчеплення, розкоси оригінальні, це вже свіженькі, ви бачите, вони вже червоний колір фарбовані. Потім отакі от стяжки, вони отак от у зборі, з кронштейнами продаються і сережкою. Це у нас оригінальні такі от стяжки. Так, тяги також у зборі оригінальні, праві, ліві. Ви бачите, в червоному кольорі знову ж таки. Вал колінчастий приїхав оригінальний. Це у нас чи сороковий, чи сорок п'ятий, ну ще не знаю. Будемо з'ясовувати. Так, а пойми під підшипники, це у нас вали. Друзі, ну от можете роздивитися. А, тут з новинок у нас от з'явилися такі силіконові діафрагми. Були раніше гумові звичайні, потім гума була покращена. Зараз приїхали отакі силіконові, можете замовляти. Так, на підлогу отакі от килимки, це у нас Ева. По килимкам тисяча двісті гривень, це сто відсотків вартість, знаю. Інше, ну, складно сказати. Можете роздивитися, тут по навіски у нас поприїжджало, по ВОМ. Так. А отакі от ручки з фіксатором під, під безрамочне скло. Поприїжджали у нас вкладиші корінні шатунні. Це у нас регулятори напруги. Друзі, кого що зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Работаємо по готівковому та безготівковому розрахунку. Відправляємо в межах України новою поштою. Також є можливість доставки у Молдову та країни Балтії. Там у нас є перевізники, які кордон пересікають і можуть по домовленості вам доставити ваше замовлення в вашу країну. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, далі буде. На все добре.